Початку повномасштабного вторгнення в Кіровоградську область налічувалось сто десять сирен всього, електросирен. Після, на даний час у нас двісті десять сирен, які використовують, ну, сирени старого типу С сорок, С двадцять вісім, вони дуже хорошо працюють і е, оповіщають, застосовують оповіщення населення. Із двохсот десяти сирен вісімнадцять сирен працюють від апаратури П сто шістдесят, це яка стара апаратура, яка Совєтського Радянського Союзу, вона працює, не питання. Значить, крім того, в нас сто п'ятдесят два ручний пуск. Незалежно, є М Т С, нема, Київстара немає, в нас в ручному режимі є черговий відповідний, включає сирену, подає напряження на сирену, запускається і працює, оповіщає населення. Да, у нас є двадцять шість, це задіяні систему сучасного типу, використовують мобільний додаток «Повітряна тривога». І крім того, у нас чотирнадцять це система Оріон Нова стоїть, ну, там дозволяє використовувати як М Т С, там є можливість поставити два оператора. Крім того, там можливість поставити інтернет-карту. Там є спеціально, я знаю, датчик Оріон Нова, там є три входи. Можна поставити карточку М Т С, Київстар і ще інтернет. Підключається безпосередньо к сирені, то есть з блоку підходить, а з блока йде на сирену. К сигналу. Відповідно, якщо приходить і стоїть дві карточки інтернет, воно може прийти як по Київстару, як по Водафону, так і по інтернету. Інформація, сигнал приходить, включення сирени, все запускається незалежно від любого источника інформації. В області створена експериментальна дослідна система, називається «Місто». З дозволу голови ми звертаємося безпосередньо до Д С Н України і запускаємо цей додаток. Вона сповіщає всі населення, яке знаходиться в межах Кіровоградської області. Так що на даний час питань немає по Київстару. При необхідності ми ці двадцять шість сирен запускаємо в ручному режимі. А територія оповіщення, вони знають цю ситуацію і вони готові працювати як раніше.